Я навчалася в Київському університеті культури, закінчила в 2020 році навчання і прийшла на службу до Державної прикордонної служби. З 2020 року, закінчивши університет, я підписала контракт до Державної прикордонної служби та займалася пропуском осіб через державний кордон. Виявляли правопорушників, перевіряли наявність законних підстав для перетину особами кордону. Ранок 24 лютого почався з дзвінка колеги, яка мене розбудила, сказала, що почалось повномасштабне вторгнення. Ми діяли за командою, збиралися всі на найближчий підрозділ. Через декілька днів від повномасштабного вторгнення мої батьки опинилися в окупації, оскільки вони проживають в Чернігівській області. Через наш населений пункт пройшло багато одиниць техніки ворога. Саме до батьків в будинок не приходили, але взагалі по будинкам вони ходили. Не вбивали, не стріляли саме в нашому населеному пункті, просили їжу і помитися. В нашому населеному пункті звірств як таких то не було. В сусідніх так, розстрілювали в машині сім'ї, які їхали. Вони просто розстрілювали, хто потрапляв на їхньому шляху. От, а також чоловіків. Коли почалася війна, я прийняла для себе рішення виконувати обов'язки на рівні зі своїми колегами, хлопцями і дівчатами.